За перший квартал дві тисячі одинадцятого року вінницькими правоохоронцями виявлено понад п'ятсот сорок фактів збуту наркотиків. Злочинцям загрожує від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Також у Вінниці викрито більше п'ятдесяти наркопритонів. Наразі на диспансерному обліку стоїть більше двох з половиною тисяч наркозалежних. В рамках боротьби з наркотрафіком міліціянти знешкодили три канали транзиту цих речовин, які проходили через нашу область. В основному наркотики на Вінниччину надходять із сусідньої Молдови.
В основному це йдуть синтетичні наркотики і психотропні засоби, тобто ті самі амфетамін, героїн, таблетки екстазі, які є досить поширеним наркотиком серед молоді, от і продається як на дискотеках, так і в інших розважальних закладах, які діють на території Вінницької області. Ну і самий молодий вид наркотику, як він називається, вінт, це виготовлення психотропу і наркотичної речовини разом, от, серед молоді є досить поширеним. От, якщо взяти навіть по ціні, то сьогодні один грам амфетаміну продається від трьохсот гривень і більше, грам героїну від вісімсот гривень і більше. От.